Доброго дня, мої шановні глядачі. Продовжуємо дивитися Україну по регіонах. Небезпека від орків, небезпека від російських військових, ракетна небезпека. Так, до кінця січня місяця 2024 року. Так, Тернопільська область дивимось. Дивіться, ну, карта війни на військову тему колесниця — це от як машина війни. Машина війни, вона може до вас наближатися, і є загроза для вас, адже захист може не повністю спрацювати, але будуть робити все, щоб припинити той тиск ворога. Ворог може якби диктатуру проявити у вашій області, тобто може бути така нестабільна дуже ситуація у вас. Нестабільна. В будь-який момент, тобто в момент, але в момент спрацює захист. Ну, має дуже успішно, але ситуація може стати якась загрозлива дуже над вами. Але будуть діяти наші хлопці потужно, потужно і навіть, знаєте, може бути якась ситуація позапланова, позапланова, коли ніхто не очікує. Маю на увазі, коли, ну, от, ніби таке відчуття, здається, що все спокійно, стабільно, нічого не загрожує, але якось може бути така от миттєва загрозлива ситуація виникнути, миттєва, ні з того, ні з сього. Коли необхідно буде захисту, дуже швидко відреагувати. Можете переживати сильно в темний час доби. В темний час доби. Є загроза, що можуть бути уламки, є загроза, знову ж таки, що уламки можуть бути над цивільними інфраструктурами, як наслідки. Тому, напевно, тут і імператор перевернутий, що не повною мірою може спрацювати захист, тобто може бути якісь наслідки, які вас можуть налякати.
Налякати. Тут йдеться про якісь заклади, там, де йдеться мова про керування, якийсь менеджмент, навчання на менеджмент або керування, центр керування, ну, планування, ну от щось таке. Ну, будьте обережні, будь ласка, не дуже вас спокійно, взагалі неспокійно. Так, далі Волинська область, дивимось до кінця січня місяця 2024 рік. Нестабільність може бути, але будуть її блокувати. Блокувати і унеможливлювати. Знову ж таки, захист працює, але може бути ситуація 50 на 50, тобто тут під питанням, хто може протиснути або наш захист, або ворожа атака. 50 на 50 тут. Ворог буде робити все, щоб досягти своєї мети, я вам так скажу. Агресія, аб'юз, швидкість, миттєвість. Ну, і хоче ворог досягти своєї мети. Будь-яким чином розширити, скажімо так, його унеможливлення, розумієте, зняти перепону з себе, ворог буде протискувати ситуацію. Йому не дають, а він пре, розумієте? Тому тут йдеться мова про загрозу конкретних місцин. Загроза для конкретних місцин. Але, знову ж таки, ну от якщо дослівно прочитати, якби закінчення або влучання не буде. Ну, от як за цими картами, то і тут карта блокувань. Так. Але вашому захисту хлопцям доведеться бути постійно на стрьомі, постійно. І навіть буде така ситуація, де вони щось можуть, ну, загроза того, що щось фейкове відволіче їхню увагу від реального.
Або дві цілі, або з різних боків може бути, і тут необхідно буде розсіювати ту увагу. Ну, от щось таке може бути. Але наші будуть робити все, щоб унеможливити плани ворога. Поцілити не готові. Ну, от якщо ще так прочитати. Ну, така токсична ситуація у вас може виникнути. Якісь фейки у вас можуть ходити. Якийсь дядько може розносити, чи він якийсь управлінець займає ланку якусь високу. Від нього йде якась, навколо нього ситуація смутку, непорозуміння, що відбувається. Мова йдеться про людину, яка вас там на чомусь наживається, краде гроші. І мало того, що він ще ніби фейк розповсюджує, що він ніби як донатить, ну щось таке там буде, якусь допомогу дає. Він, скажімо так, 10% він може і допомагає комусь, але 90% він залишає собі. Тобто якась йдеться мова про приховування або тіньові рухи грошей, тіньові операції з грошима. Так, <clears throat> далі <clears throat> дивимося, Львівська область будемо. Так, Львівська область. Львівська область до кінця січня 2024 року. Вибір захищати кордони підготовлено. Ну, тобто вибір до захисту кордонів і захист цей підготовлений. Тобто, знову ж таки, будуть намагатися бути готовими Львівську область захищати на кордонах, коли от дрони чи ракети можуть підлітати. Спроба попередити небезпеку, бути готовими до цього. Але у ворога є якби на майбутнє такі плани, Поцілити в щось, поцілити. Але якщо взяти з боку ворога, от його наміри, я спитала, чи є загроза або яка загроза, то тут вони намагаються зробити таке, чого ще вони, ну, забрати все. І загроза, до речі, йде для дітей. Забрати, скажімо так, безпеку людську. І небезпека йде для дітей тут. Шістка кубків, карта дитини тут іде. Будь ласка, будьте обережні. Будуть захищати якісь такі місцини навколо. Вода також, парки. Ну, загроза для дітей є. Дивіться, загроза є для дітей. І вода. Там ще вода може бути. Неподалік від води. Ну, знову ж таки, очікування для того, щоб попередити ворога, присікти, відсікти його спроможність досягти цілі, будуть готові відразити атаку на кордонах Львівської області. Можливо, там і будуть якісь спалахи. Але от я вам сказала, яка йде загроза, ворог дуже хоче влучити. Цілі я вам вказала. І він хоче як неочікувано, так, щоб не встигли зреагувати. Але наші в будь-який момент блокують. Ну, ось так. Немає ворога поки що шансу. Ну, подивимось, це війна, розумієте, і ситуація змінюється кожного дня. На сьогоднішній день карти показали так. Ну, ще дивимось, Івано-Франківська область. Івано-Франківська область, небезпека з боку ворога до кінця січня місяця 2024. Ну, скажімо так, тут у ворога руки ростуть не з того місця, з якого потрібно, того всі його зусилля можуть бути марними. Але ворог планує зробити критичну ситуацію там.
Зробити критичну ситуацію. Місцини там, де тренуються, чомусь навчаються. Тобто в них фокус уваги йде тут, в той напрямок. Карта диявола – це недобре. Це диявол, це може бути і ракетна небезпека, і небезпека вогню, і ще тут йдеться мова, от як від одного об'єкта йде інформація. Людина або технічна розвідка знімає інформацію. Інформатор у вас там є. Інформатор. Угу. Намагається блокувати захист він. Ворог, ну, скажімо так, загострення ситуації може стати, але всі його перспективи і плани, вони, ну, будуть унеможливлені нашими хлопцями. Дай Боже, щоб так і було. Ну, тут йдеться мова ще і критичні ці інфраструктури, те, що забезпечує комфортне життя людей. Енергетика, світло або газ, от для цього ще є загроза. Якийсь цінний ресурс може бути під загрозою. Так, і ще дивимось <clears throat> Закарпатську область. Закарпатська область, загроза з боку Росії в контексті війни до кінця січня 2024 року. Ворог може <clears throat> зробити якийсь такий крок, небезпечний крок, який вже був в сторону Закарпатської області. Це буде втрата, ну, для ворога це як втрата уважності, втрата обережності і внаслідок своєї зухвалості. Щось вийде навіть з-під контролю ворога внаслідок того, що він зазіхне на щось. Ця ситуація вже колись була. Тобто може бути повторення старої ситуації.
Йдеться мова державності. Я так думаю, що знову може щось залетіти поблизу кордонів з якоюсь територією іншою. Тут же якби початок території, початок іншої імперії, скажімо так. Ну, в такому плані. І таке відчуття, ніби от щось може там пропуститися або відрікошетити. Щось може пропуститися. Зазіхання на інші кордони може бути. Непрофесійне щось буде, якась людина, яка, скажімо так, або недооцінила себе, втратила свою професійність в момент засліплення гнівом, або, навпаки, переоцінила. Переоцінила по ілюзії, нічого такого не стане. Ну, щось таке може статися. Захист працює у вас. Захист працює в будь-який момент. Але є небезпека того повторення ситуації. Тобто якась ситуація у вас може буде як дежавю, щось таке було вже в вас, якась небезпека. Небезпека щодо ваших кордонів, щось долетить. І небезпека щодо кордонів іншої території може перелетіти. Знову ж таки, це говорю про небезпеку, про плани ворога. Ситуація міняється кожного дня, того що це війна, в якій приймають участь мільйони людей. Тому, як би там не було, бережемось, не втрачаємо пильності. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, коментарі та лайки. Все є Україна, ми перемагаємо в будь-якому випадку. Тримаємо стрій. До побачення!